Зараз, чорт з ним, давайте до практики. А от по практичних штуках, скажімо так, під Різдво і на Новий рік.
Давайте я вам розкажу зараз взагалі, як вся система працює з українцями, які обставини, що взагалі відбувається. По-перше, зараз Америка, вона фактично чітко визначила свою позицію щодо людей, які приїздять сюди до Америки. Якщо ми кажемо про людей, ну, по-перше, ми не кажемо про людей, які мають просто візу, які можуть приїхати з туристичною метою, а потім якось тут щось змінювати. Це окрема категорія людей. Ми кажемо про українців, які дійсно постраждали внаслідок війни і які потребують захисту. І Америка в цьому плані, вона визначилась, вона створила так звану унікальну програму, яка називається United for Ukraine, U4U, яка дозволяє фактично будь-якому українцю, який знаходився на час війни, на час початку війни в Україні, вона дозволяє без наявності візи прилетіти до Сполучених Штатів і отримати цей захист, який необхідний безпосередньо для цієї людини.
Без віз. Це революційна штука. Слухайте, Михайло, я насправді вперше про це чую.
Так.
Це абсолютно революційна штука. Я скажу одверто, да, я був свідком в кількох кримінальних справах, де всякі різні у нас нехороші речі творилися на лінії фронту і так далі. Я допомагав в суді Сакраменто, іммігрантському суді, одній людині отримати притулок.
Угу.
Він був один з небагатьох, хто отримав саме політичний притулок колись, але я так скажу, обтікаємо, людина мусила вдаватися до, я б сказав, напів таких легальних дій для того, щоб потрапити на територію Сполучених Штатів. Я більше не скажу.
Абсолютно.
А тепер усе інакше, як співала Оля Юнакова <laughs> в лихі 90-ті.
Абсолютно. До речі, в Сакраменто одна з найбільших українських ком'юніті, яка дуже сильно допомагає українцям, і дуже багато українців дійсно, які потрапили до Америки, вони приїхали в Сакраменто і зараз там проживають. Взагалі, програма дійсно унікальна, і всі, навіть імміграційна служба, вона каже про цю унікальність, тому що фактично жодній країні, жодним громадянам з інших країн не надавали таку можливість потрапити до Сполучених Штатів без наявності візи.
Тобто на сьогодні, як взагалі ця програма працює, вона дуже працює дуже просто, але вона, так як і все, в принципі, в Америці, воно дуже забюрократизовано. Тобто треба подавати дуже багато аплікацій, тут це заявки, де вказується дуже багато персональних даних, і всі ці персональні дані, вони потім акумулюються і впливають на прийняття рішення. Так ось, програма U4U, вона працює таким чином, що українці, які знаходяться або в Україні, або поза межами України, вони знаходять спонсора в Америці, який фактично подає application в імміграційну службу Америки, і імміграційна служба приймає рішення, чи надати дозвіл даному українцю в'їхати, чи не надати. Що таке спонсор? Деякі думають, що спонсор, він повністю все оплачує, там житло, допомагає з пошуком з роботи, отримати там driver license, тобто водійські посвідчення і так далі. Але насправді не всі спонсори вони так допомагають. Деякі спонсори просто в якості допомоги українцям, вони просто заповнюють ці форми, українці отримують цей дозвіл, вони приїздять до Америки і вони фактично на шию до цього спонсора не сідають. Тобто вони самі займаються своїм побутом, саме організовують своє життя, ну і так далі. Але там хто, наприклад, може бути спонсором? Спонсором може бути або громадянин Сполучених Штатів, або особа, яка має грін-карту. Тобто це право на отримання громадянства. І фактично дуже цікаво, що дуже багато українців, які давно ще приїхали до Сполучених Штатів, і вони мають грін-карту, але не отримали ще американський паспорт, вони так само вільно можуть заповнити цю заявку на будь-кого з українців. Це неважливо, є родинні зв'язки, немає родинних зв'язків, хоч ви взагалі там, це неважливо, подати заявку. Але от, до речі, дуже недавно, майже там місяць тому, змінилися дані щодо при заповненні цих заявок. І зараз, от, наприклад, якщо там півроку тому ще в заявках не вказувалось, а що саме спонсор буде, яким чином спонсор саме буде допомагати цим особам, які приїхали до Сполучених Штатів, то зараз форма цього вимагає. Тобто, наприклад, там,
Михайло, я так розумію, що раніше це якась така loophole використовувалася, да, як така дірка, де можна не нести було відповідальності, назватися, да, а тут виникнути з цієї історії, фактично це така, ну, відкрита була штука без конкретизації, де нема конкретизації, да, нема і порушення. І вони, я так розумію, що вирішили все-таки це якби звернутися до цього, тому що, ну, тому що. Правильно?
Абсолютно вірно. Цікаво те, що, от, наприклад, для того, щоб отримати зараз дозвіл на потрапляння до Сполучених Штатів через цю програму, спонсор має вказати, наприклад, там, тобто, що він буде там? Він буде допомагати житлом, чи буде допомагати фінансово, чи буде допомагати отримувати там водійські посвідчення, чи якісь там буде, ну, дуже багато таких речей. І, до речі, коли приймається рішення про надання дозволу через цього спонсора, то у спонсора перевіряється податкова інформація, скільки він податків сплатив, який він достаток має. І якщо у нього, наприклад, збитки він показав за минулі роки, то, звичайно, даному спонсору самому потрібна допомога. І через цього спонсора фактично не дадуть дозвіл на перетинання кордону. Це якби одна річ. Це одна з таких головних досягнень чи головних переваг, яку українці зараз отримують, які хочуть потрапити до Сполучених Штатів. Тому що, ну, раніше всі знають, що отримати візу туристичну там, або робочу візу знаходячись в Україні, і щоб потрапити до Сполучених Штатів, це було завжди складно. Останнім часом це було практично там, ну, неможливо. А ось зараз без візи абсолютно спокійно люди можуть приїхати. Що програма дає? Тобто українці, які приїжджають до Сполучених Штатів, їм надається право проживати та бути захищеним протягом 2 років. Тобто це значний такий строк.
Угу.
І, до речі, що от ви питали про зміни. Зовсім нещодавно змінилося те, що всі українці, які прибувають за цією програмою, вони отримують з дати прильоту, вони отримують право на роботу, так званий Work Authorization and SSN, тобто Social Security Number – це податковий номер, який дозволяє працевлаштуватися, сплачувати податки, тому що Америка, вона націлена на те, щоб не просто брати людей і того, щоб якось... Ну, вона націлена на те, щоб люди працювали. Приїхали, працювали, це абсолютно нормально, тут немає нічого такого. І взагалі, просто деякі питають...
Ну, про що мова? Звичайно, тут нема.
Деякі просто у мене питають, коли телефонують, кажуть, що а що мені тут машину дадуть, а житло дадуть, а роботу дадуть і так далі. Ніхто за вас нічого не зробить. Тобто вам надається право потрапити до Сполучених Штатів, жити в безпеці при умовах розвиненої економіки, яка фактично забезпечує любою роботою, будь-якою роботою на будь-який смак. Але було б єдине бажання йти працювати і так далі. І ці перешкоди, які були, наприклад, з отриманням дозволу на роботу, які були раніше, тобто треба було півроку чекати для того, щоб отримати, наприклад, дозвіл на роботу та SSN. Це, ну, звичайно, дуже складно, тому що витрати, постійні витрати, з якими стикається кожна родина, яка приїхала до Сполучених Штатів, вони значні, тобто вони значно відрізняються від там України.
Я просто хочу уточнити одну штуку, Михайло. Ми говоримо з вами про те, що фактично цей U2U, United for Ukraine, for You, він якби заміняє робочу візу де-факто. Да? Але чи необхідна ця, ну, тут виглядає так, це дуже круто, просто дворічний, да, звичайна там віза така, за правилом, 10-річна.
Так, абсолютно. Так.
В даному випадку вона дворічна, що, ну, теж абсолютно цікаво, ви праві, термін дуже правильний і можна плануватися. В мене таке питання, чи має бути, от людина має вже отримати цей U2U, якби дозвіл, да, оцей зелене світло для того, щоб перетнути безвізово країну, кордон з країною, чи ця історія не обов'язкова і йдеться про те, що перетинати кордон вони можуть без віз, а далі вже лише ці питання бюрократично такі інтеграційні, вони мають вирішуватися через подання спонсорства. Оце я не зрозумів, просто, будь ласка, конкретизуйте.
Порядок такий, наприклад, українці знаходяться в Європі там, чи в Україні. Спонсор подає application в USCIS, тобто Міграційну службу Америки. Після цього міграційна служба надає дозвіл, і після отримання дозволу, з даним дозволом, українець вже може купляти квиток на літак і прибувати до Сполучених Штатів.
Я вас зрозумів, я вас зрозумів. І це насправді історія, яка не, тобто історія про Байдена і 100 тисяч місць зелених карт – це про інше. Тобто це не лімітована штука. Тобто це кожен українець, який там вирішив за певних обставин, за певних причин, що він зараз хоче бути в Америці і працювати там, може це зробити. Це не має ліміту під собою. Правильно я розумію?
Так, немає цього ліміту.
І більш того, американці, які спонсори, да, які оформляють ці документи для українців, у них немає ліміту, наскільки українців вони можуть прийняти. Тобто я знаю осіб, які більше 15 осіб, більше 15 українців просто оформлювали ці заявки, тому що їх бюджет це дозволяв, по-перше, і вони просто допомагали, допомагали, допомагали.
Це якась многодітна мать Анджеліна Джолі просто, це якийсь посланник, ну, я зараз, ну, не жартую, да, я просто про те, що, ну, там Анджеліна відома своєю такою абсолютно гуманітарною штукою, яка вона, ну, вона це робить безкінечно і так далі.
Ні. <laughs> Фактично, так. Благодійністю, так.
Ми всі розуміємо, що тут дуже схожа така якась тактика, стратегія, фантастика.
Є, знаєте, я помітив, що, ну, по-перше, американці, які вони десь звикли жити в достатку, і вони виходять трошки на інший рівень в тому плані, що коли вони, наприклад, чують, що ти там з України, ти про це навмисно не кажеш, але якось в розмові там вони про це чують, вони настільки співчувають, вони настільки цим проникаються, це просто, ну, аж до мурашок, розумієте? І вони, перше, що вони питають, а твої рідні, чи вони там залишились там, чи в Україні, чи вони в безпеці знаходяться, чи якась вони потребують якоїсь допомоги. І американці дуже люблять допомагати, насправді. Тобто, ну, скільки я з цим стикаюсь, і у них навіть є такий вислів, що у багатьох існує внутрішня потреба допомагати іншим. Це безкоштовно, безповоротня, на цьому ніхто не спекулює, на цьому не заробляє ніхто, не виставляє якісь рахунки. Тобто це просто є внутрішня потреба, як їсти їжу, як пити воду, там, все що завгодно. Це дуже класна штука, і то дуже багато американців просто на різних ресурсах, вони навіть просто пропонують свої послуги в тому, щоб надати цю можливість українцям приїхати до безпечної країни і перебувати в країні, поки не скінчиться ця жахлива війна в Україні.